Перше відділення концерту було повністю дитячим. Українських військових моряків щиро вітали дитячі творчі колективи Одеси, Миколаєва та Херсона. Наймолодшим юним артистам було лише 4 роки, найстаршим не більше 14.
Найдорожча, наймиліша, ще й вона найкрасивіша, матінко моя.
Одночасно з дитячим концертом відбувся конкурс малюнків на асфальті. Тут вік учасників був набагато ширшим. Деякі юні художники тільки-но навчилися ходити, але ж не стояли осторонь. Одна чотирирічна митчиня навіть виборола призове місце. Що ж малюють діти країни, в якій другий рік триває війна? Вони малюють Україну так, як її бачать, мирною та квітучою. А поруч українські кораблі, літаки і танки, які її захищають, і український прапор – символ нашої стійкості та перемоги.
Андрій, скажи, будь ласка, що ти малюєш тут?
Україну.
Це що?
Це танк.
Танк. Це будиночок, а це прапор.
Ми малюємо Україну, коли вона переможе.
Усі переможці та учасники конкурсу юних художників отримали грамоти від військових.
З нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України нагороджується Андрій Передістов.
Один з організаторів свята, комунальне підприємство «Парки Одеси», влаштувало для дітей яскраве водяне шоу. Одеська пожежна рятувальна служба створила на площі біля сцени справжній пересувний фонтан, в якому охоче купалися і діти, і дорослі. На завершення свята одеські волонтери подарували усім учасникам смачні солодкі подарунки.
Сьогодні ми зібралися в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, аби привітати з професійним днем, Днем ВМС нашої чудової України. Ці браві хлопці захищають нас на всіх фронтах. Вони дарують нам впевненість у безпеці і впевненість в перемозі. Тож вся Одеса в особі нашого фонду хоче привітати наших військовослужбовців, наших чудових ВМСівців і сказати: хлопці, ви найкращі.
Завершував програму святкового концерту на честь Дня військово-морських сил України оркестр Національної гвардії України та артисти Одеської філармонії.